В умовах економії електроенергії на вулицях Дніпра вимикають зовнішнє освітлення. Відтак пішоходам потрібно дбати про те, щоб бути помітними в темряві. Дніпрянин Максим до пересування в нічний час готовий. Придбав ліхтарик та з ним і ходить.
Каждый сам за себя же отвечает, за свою жизнь. Мне моя дорога, да, поэтому как бы я вот так и <laughs> друзьям, в принципе, советую, что как бы, что это за вас никто это не сделал.
Лілія також вирішила підготуватися до пересування у темряві. Розповідає, собі придбати світловідбивальні стрічки тільки планує, бо не знайшла потрібних в магазині. А от дитині вже придбала аналог світловідбивачів.
Дуже важливо не загубити дитину, бачити її в темряві. Ну і щоб видно було дитину іншим учасникам дорожнього руху, водії, щоб могли також зорієнтуватися в темряві.
Як альтернативу світловідбивачам обрали діодні зажими для взуття.
Ми їх купили, я просто, щоб вечором включав їх, ну, і бігати, і все. А потім тільки сказали, що вимикають світло. Оцих от, ну, на вулицях. І <clears throat> я подумав, корисна штука.
Світловідбивальні елементи часто додають до одягу, наприклад, до спортивних курток. Також їх можна придбати окремо у спортивних магазинах чи канцтоварах. Ціни на різний гаманець та вибір великий. Флікери, жилетки та наліпки. Підійде усе, що світиться. В темному одязі та без світловідбивачів пішоходів видно з відстані 10 метрів. Цього, кажуть патрульні, замало, аби водій вчасно встиг загальмувати. Тож закликають людей обирати світлий одяг та не переходити дорогу в непередбачених для цього місцях. А найголовніше, кажуть, використовувати світловідбивачі. Із ними пішохода видно з відстані 130 метрів.
Їх потрібно розміщувати з боку руху автомобіля або взагалі краще з обох боків, розміщувати на рівні зору водія. Також потрібно їх розміщувати на рухливих частинах тіла, передпліччя, гомілки, зап'ястки, щиколотки.
А водіям поліцейські радять їздити повільніше, ніж зазвичай. Кажуть, необхідно обирати безпечну швидкість, яка може бути меншою за дозволену. Крім того, варто бути більш уважними на дорозі.
Водіям у темний час доби буде бути більш пильними, коли ви рухаєтеся по прибудинковій, по дворовій території, пригальмовувати біля пішохідних переходів, навіть якщо вам здається, що там взагалі нікого немає.
Носити світловідбивні елементи в нічний час пішоходи зобов'язані з 2020 року. Тоді уряд вніс зміни до правил дорожнього руху. Для тих, хто переходить дорогу без світловідбивачів, передбачені штрафи. Заплатити доведеться 51 гривню. Катерина Нічик, Євген Шпак та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.